На Запоріжкоксі завершили черговий етап програми капітальних ремонтів коксової батареї номер два. Оновити пічний фонд допомогли колеги з заводу «Запоріжвогнетрив», які після початку війни опанували цей вид робіт та виготовляють вогнетриви для ремонту.
Мы в этом году
Ми цього року закінчили перекладку трьох простінків. Спільно з працівниками Запоріжвогнетриву запустили в роботу вже шість камер коксування.
Також замінили елементи армування, брони та анкерних колон. Проведений ремонт продовжить термін експлуатації агрегату, забезпечить стале виробництво та знизить навантаження на навколишнє середовище, зазначають на підприємстві.
печи грузятся полным весом.
Печі вантажаться повною вагою. Це вважається найкращий показник роботи печі. Стабільно працює абсолютно все обладнання, яке взаємопов'язане з ним. Це покращує якість продуктів коксування, які далі наші колеги використовують. Це менший вплив на навколишнє середовище і, найголовніше, покращення умов праці наших працівників.
Капітальний ремонт коксової батареї номер два стартував минулого року з перекладання чотирьох простінків. Ще три простінки переклали у поточному році. Інвестиції «Запоріжкоксу», групи «Метінвест» у капітальний ремонт ка бе номер два у дві тисячі двадцять четвертому — двадцять п'ятому році склав понад сто двадцять мільйонів гривень. Забезпечення безперебійної роботи основних виробничих фондів, природоохоронного обладнання, збереження працездатності підприємства в умовах війни – пріоритет «Запоріжкоксу». Для цього на заводі продовжують інвестувати в програми з підтримки ключового обладнання та важкі ремонти. На ці цілі у дві тисячі двадцять п'ятому році закладено близько трьохсот двадцяти чотирьох мільйонів гривень.